Привіт, колеги! двадцять дев'яте червня, Городище Черкаська. Коротенько про сорти. Буду, буде йти мова за технічні сорти винограду. Які сорти весною, коли були серйозні заморозки, виявилися найбільш стійкими в плані витривалості чи витривання морозу. Дивіться, по чому я буду робити такий огляд, це по мірі розпускання бруньок на той момент, коли були заморозки. То от саме краще себе показав в цьому відношенні Рубін, потім Каберне Совіньйон. Які сорти показали себе, а, і ще прошу вибачення, Мерло. Які сорти показали себе так, п'ятдесят на п'ятдесят. Це Колонель Зейбель, так називаємий чорний доктор, потім Каберне Фран, потім Піно Нуар, Йоханітер з білих, Ріслінг. А, і ще Ркацителі рожевий. Це п'ятдесят на п'ятдесят, то есть доволі неплохо вижили. Якщо брати по тих сортах, які саме більше розпустили свої бруньки і саме більше пострадали, це цитронний Магарача, Небіоло, Мускаріс і Голубок. Ага, до речі, ще до доволі непогано відійшовших від наслідків заморозку була Біанка. Я вам навіть зараз її покажу. Ну, то есть я дивлюся по рівню опилення, верніше по кількості суцвіть, опиленню, десь приблизно будуть минулорічні результати. Можливо, трохи менше, але в цілому досить непогано. Каберне Дорса відійшов теж із суцвіттями. Трамінер рожевий теж має суцвіття, так, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, повторюся, саме більше пострадали, тобто практично злетіло все на Небіоло і цитронний Магарача і Мускаріс. Все, що там зараз зав'язалося, це те, що відбивало від голови. І на цитронному Магарачі і на Небіоло, на жаль, навіть постраждали рукави, тому що, скоріше за все, що там інтенсивний вже був ріст, розвиток рослин. Ну, зараз покажу вам Каберне, верніше Рубін. Ну, там практично стопроцентне було виживання, тому що він в мене викидає бруньки дуже пізно. Ну, розвивається потім, як і всі остальні сорти. Тому це один із кількох сортів, які себе показали, показали дуже гарно. Шардоне теж пострадав, там урожаю дуже мало в цьому році.
Тому вирощуємо такі кущі. Заново, ось дивіться, рубін. Це все буде, це все буде урожай. Це фрагмент рубіна, ну так можна побачити і далі. Тому гарний сорт, рубін, мерло. В плані заморозків тут однозначно йому немає рівних. Ну і Каберне Совіньйон теж за рахунок пізнього розпускання видав непоганий результат. Тому можете теж мати це на увазі, тому що ми не знаємо, чи будуть ці заморозки по весною знов чи ні. Ну, будемо враховувати дві весни підряд, які доволі таки нам роблять багато проблем. Всього вам найкращого і гарного вам урожаю в новому сезоні, також миру і спокою.